Презентація виставки до ювілейної дати хрещення України Руси розпочалась із вступного слова митця про уже створене і плани на майбутнє.
Робота — це оформлення сцени в основному, і займаюся творчою роботою, в основному ікона. Така, ну, ікона — це в мене нема творчих робіт, а лише тільки копії. А творчий в мене пейзаж, портрет. Ну і надальше я буду працювати надальше. Діло в тому, що я працюю на замовлення. Сам не можу так, скільки хотілося б повністю стати, мабуть, вже пізніше, як то вже буду працювати повністю тільки творчо. А зараз приходять люди, просять намалювати образ той чи той, чи інший. От. Ну, і чекають місяць, два, три, щоб намалювати. І так далі буду працювати.
Дмитро Угринюк – самородок із народу. Він любить писати портрети та пейзажі. Його мозаїки прикрашають фасади лісокомбінату і будинку культури Надвірнянського коледжу. Але коли йому відкрився дар малювати картини на релігійну тему, на його творчість звернули увагу по-справжньому.
Як творчу особистість пана Дмитра я ціню дуже високо. Розумієте, це мистецтво малярське, картини переважно говорять, малюють, а їх не малюють. Є творчий термін, що картини пишуться, так само, як творить письменник, як творить композитор, так само творять і художники. Я просто захоплений щиро, що така людина є серед нас, серед вас, зокрема, яка вже зробила дуже багато і яка фактично залишила такий вагомий знаковий слід у образотворчому мистецтві, зокрема тут, і сам від себе, я кажу, тут немає ніякої такої солідної школи серед таких зрілих художників і так далі. Я прошу вас звернути увагу на одну маленьку деталь. На кожну картину подивитися на руки і, як кажуть, отої, як кажуть, святої родини, і на руки дитини маленького Ісуса Христа, і, будь ласка, на руки оцеї громади. Є такий Фейхтвангер, знаменитий європейський письменник, Який писав багато про Гою, а Гоя знаменитий, який так само вершинний художник. І там питали у свій час Гою, що вам найтяжче змалювати, списати. Він каже, найтяжче руки.
Прийшло і офіційне визнання. Пан Дмитро – лауреат премії Марії Попович. Крім того, у глибоко релігійному Надвірнянському краю художник – шанована людина.
Подобаються дуже мені його пейзажі. Він як і пейзажист, і також як і портретист подобається мені. Реалістичне мистецтво я інакше не сприймаю. Оте, що художник бачить, це яке, що створено Господом Богом, а художник має талант до того і то зображує нам на картинах, оце найбільше мені подобається. Хай йому Бог дає здоров'я ще довго творити на радість нам всім.
Особливе слово слід сказати і про наших краян Михайла і Любов Нагорніків і Надію Вірстюк, які приватно замовили цілий ряд картин на сакральну тему у цього художника. І тепер ми всі маємо нагоду бачити ці прекрасні полотна на виставках у нашому місті.